19 січня православний світ урочисто відсвяткував Водохреща або Богоявлення Господнє. Це свято єднання людських душ і народження нових надій. Севастопольці з кожним роком все більше долучаються до православної віри, повертаючись до своїх традицій.
Наша знімальна група також взяла участь у релігійних заходах, що відбулися в Севастополі, та відвідала Володимирський собор на Херсонесі. У Божому храмі та біля його стін людей було багато. Усі прийшли помолитися, поставити свічки на всяке прохання та посвятити воду.
Херсонес – это, ну, центр такой духовный. Это просто на каком-то генетическом уровне даже идет. Вот-вот, и мы поэтому здесь.
Ну, для нас он, получается, божественный такой Христос вошел в воды Иордании.
Ну, это святой день сегодня, воду светят. Ну, как бы все самое ценное, как бы что осталось у людей, наверное, еще, да, это вера. Поэтому те люди, которые веруют, да, в это, они приходят сюда за водичкой, как бы, да, чтобы потом в течение года пользоваться этой водичкой, да, снимать, как бы, с себя весь негатив, который, да, был у тебя в течение дня, да, накопленный. Ну и в первую очередь это праздник для людей, для того, чтобы собраться все вместе, да, взять своих детей, провести этот день с семьей. Поэтому мы вот так вот собираемся каждый год, ходим сюда.
По закінченню літургії відбулося освячення акваторії Чорного моря. За давньою християнською традицією, усі, хто готувався до купання у холодній воді, мали змогу тричі зануритися з головою в освячену морську воду. А бажаючих цього року було досить багато.
Ощущение эйфория. Эйфория. Я никакой не морж, я никакой не закаленный человек, но раз в год, в этот день, уже на протяжении 5 лет прихожу, как говорится, принять духовное очищение. Это не купание, это никакое не плотское, это духовное. После этого чувствую себя, как заново родился, как будто такое ощущение, как меня покрестили еще раз. Смыта вся грязь с души, чистый, благородный, хороший. Хватает на год. Но я еще, когда Бог дает возможность, еще на Рождество, на Святой Источник в Обронном я на Предтече езжу. А так хватает, да.
Якщо для багатьох сьогоднішній день – це перш за все велике християнське свято, то для рятівників управління Міністерства надзвичайних справ 19 січня – напружений робочий день. І хоча, за їх словами, схожі заходи, звичайно, відбуваються без інцидентів, протягом дня на території Херсонеса спеціалісти рятувального загону спостерігали за охочими скупатися в освяченій воді.
Обычно все-таки без. Как правило, люди, которые, ну, не могут то они и не идут. Вот. А сейчас погода способствует, благоприятствует, поэтому, я думаю, все будет просто отлично. Палатки разбиты для оказания первой помощи при пострадавшим в случае купания, либо переохлаждения, либо если люди захлебнутся или что-то случится, там судорога схватит их. Ну, при любых, как медицинских, так и каких-то природных ситуаций мы сюда, собственно, эвакуируем человека. У нас здесь оборудовано определенными медицинскими приборами. Вот, и мы будем как бы предоставлять помощь всем пострадавшим. Также у нас находится пост на воде, это спасатели-водолазы дежурят у нас здесь сразу.
В давні часи водохреща було святом вшанування води, яка є праматір'ю світу. Ми любимо і шануємо воду, а в нашій мові та звичаях збереглося відлуння стародавньої віри в її магічну силу, очисну і цілющу. Адже водою, як і вогнем, очищується від бруду і тілесного, і душевного. Не кожен може в таке повірити, а скептики скажуть, що це просто самонавіювання. Однак про цілющі властивості води вже давно говорять вчені усього світу. Тому вірте, і доки в людських серцях буде жити віра у дива, доти й існуватиме людство.